Вітаю вас! І тож, як і кожен, як і ранок в кожній сім'ї, у нас починається з того, що готуємо школярочку до школи і треба їй чимсь підснідати. Тому готую для неї оладки. А чи вийдуть у мене ж оладки з американських продуктів? Ви, може, скажете, та що там, що українські, що американські, звісно, вийдуть. Але в мене є сумніви. Бо, ви знаєте, навіть та сама харчова сода у мене відсутня. І ось мені дочка дала отакий пекарський порошок. Як він відреагує на кефір і як він відреагує взагалі на, в моєму рецепті, невідомо. Тому спробуємо, що у нас з цього вийде. І тож беремо кефір, беру кімнатної температури, розбиваю два яйця, додаю сіль, трішки цукру і все це розмішую. Так, цукор, сіль поклали. Цукор у них, я вам скажу відразу, що не такий солодкий, як у нас, і мілкіший, схожий на пудру. Все це гарно перемішуємо за допомогою вінчика і додаю борошно. Написано, що на кожні сто п'ятдесят грамів борошна кладемо дві чайних ложки без гірки пекарського порошку. Ну, тож подивимося. Зараз борошно я не виважувала, кладу, так би мовити, на глаз. Ну, так, порошок цей кладу. Не знаю, як вірно зробити. Я, звичайно, вдома я беру борошно, перемішую з содою харчовою, потім змішую з кефіром, ну, а тут роблю, <laughs> роблю ось так, що з цього вийде. Зараз все це гарнесенько перемішаю та залишу хвилиночок на десять-п'ятнадцять. Так я зазвичай залишаю вдома. Ну, залишу і порошок так. Розмішуємо, щоб зробилася в нас консистенція густої сметани. В залежності від того, якщо рідкувати, додаємо борошно. Ну, мені здається, що нормально. Все гарне, тільки потрібно вимішати добре, щоб не було Грудочками борошна. Ось так. І тож наше тісто постояло. І спробуємо таке робити оладі. Беремо ложку, вмокаємо її у воду і на розогріту сковорідку накладаємо тісто. Дуже хочеться, щоб оладі вийшли гарними, пухкими. Зараз подивимося, як працюють американські продукти. Скажу вам, що і борошно зовсім не таке при замішуванні, веде себе зовсім по-іншому. Коли я його кладу в кефір і починаю замішувати, то я вже говорила доньці, така, знаєте, здається, що там як <laughs> якась цементуюча речовина додана. Не треба борошно довго вимішувати у тісті, воно відразу розходиться в кефірі і робиться таке от, ну, знаєте, навіть не знаю, як пояснити, ну, як якась там скріплююча речовина є. Накриваємо кришкою та обжарюємо оладки з обох боків. Тож оладки добре, добре зарум'янилися, викладаю і накладаю другу порцію. Якісь вони в мене трішки не такі на зовнішній вигляд, але все потрібно куштувати. Що ж воно в мене вийшло? Так. Кладемо масличка та смажимо далі. Тож замісник соди, бачу, веде себе дуже гарно. Тож перевертаємо наші оладі. Головне, щоб я правильний режим плити вибрала. Вогонь, щоб був достатній, щоб і не спалити, і зарум'янити. Поки що все виходить добре. Ось так. Тож візьму вилочку та буду за допомогою неї, бо трішки мені незручно. О, а так буде саме те.
Рум'яненькі, гарненькі. Накриваємо кришечкою. Хай рум'яняться, бо пора вже давати онучці сніданок. Все. Швидесенько обсмажу другу партію та буду годувати сім'ю. Тож рум'яненькі, гарненькі оладі викладаємо. Ось такі. Що ж це вони в мене стрибають? Що ж це вони в мене стрибають? Поспішаю. Я поспішаю, і оладі поспішають слідком за мною. Все. Дві сковорідочки насмажили, але тісто ще в нас є, ще тіста багатенько, тож будемо його далі робити оладі. Я вам скажу, тісто дуже-дуже гарне, прям таке пузирчате. Замінник соди працює гарно. Вже я підготувала малинове варення, ось такий джем, вірніше, малиновий. Будемо додавати до оладів. А зараз розкладаємо знову на сковорідочку тісто, обсмажуємо та смакуємо. О, гарненьке, рум'яненьке. Накриваємо і швидесенько смажимо. І теж оладушки рум'яняться. Ті, що готові, я змащую масличком, щоб були смачнішенькими. Отак їх трішечки змастили, поки гаряченькі. І все. Викладаємо інші. О, гарні, гарні. Головне, щоб сподобались родині на смак. На зовнішній вигляд непогано. Все. Дуже я хвилювалася, але думаю, що все гаразд. І ось так. Все я встигла і по часу все в нас нормально. Так що сніданок готовий. Підсмажується остання сковорідка, а я хочу скуштувати. Треба накласти мені джем На тарілочку, але хочу я дуже скуштувати, тому підшвидшуюсь та смакую. Погляньте, який оладушок. М-м. М-м. Я вам скажу, смачний. Маю надію, що родині сподобається. Смакота. Домашня їжа, вона завжди смачна. Вийшла така гірочка прекрасних оладів. До них вареннячко і все буде супер. Тож бажаю вам, щоб на столі завжди була домашня їжа, смачна та корисна. Уявіть, подала вже онучці оладики на сніданок, і що ж ви думаєте? Ніякого варення. Уявляєте, тільки з кленовим сиропом. Тож добре, що вдома є мама, яка знайшла кленовий сироп, і подаємо до оладушок кленовий сироп. Отак їдять американці, з варенням не хочуть. А зараз ми під'їхали на заправку Costco, де заправляється безліч автомобілів, так як вона сама дешева. Десь на сімдесят центів бензин дешевший, чим на звичайних заправках. У вихідний день тут черги взагалі здоровенні, а сьогодні робочий день, то трішки менша черга, тож постоїмо. І тож підійшла і наша черга. Бензин дев'яносто третій, чотири чотирнадцять. чотири долара чотирнадцять центів за один галон. Розрахуватися на цій заправці можна лише карткою. вісімдесят сьомий бензин три дев'ятнадцять. Тож на все добре, до нових зустрічей!